Обслуговування високовольтних ліній являється важливим і одним із головних завдань ПАТ «Черкасиобленерго». Високовольтні лінії 35, 110, 154 кВ забезпечують передачу електроенергії, значні її обсяги, на велику відстань, забезпечують транзит електричної енергії між областями, а також являються важливим елементом енергосистеми України. Загалом на балансі нашого підприємства знаходиться понад 4 тисячі кілометрів високовольтних ліній. Одним з важливих елементів обслуговування повітряних ліній є розчистка трас. Для більш швидкого та якісного її проведення ми все частіше залучаємо механізовану техніку.
Туди їх просто попекни і все. Працюємо на лінії 154 кВ, відгалуження орбіта 3-4. Виконуємо механізовану розчистку траси. За цей час десь ми викосили так, щоб гектарів 5-6. Вручну ми б косили це десь около місяця. От тут начни, ну, щоб кущів, крім трактора були кущі.
Розчистка таким бульдозером, вона швидша, якісніша і людям легше тоді робити. Цим бульдозером роблю таке, що важко зробити людьми вручну.
Напередодні тут працював бульдозер. Лінія ця сама, 154 тисячі кіловольт, орбіта 3-4. За тиждень ми зробили 3 прольота, вигребли порослі по гектарах десь около 3 гектарів.
Наш обов'язок як працівників служби високовольтних ліній дбати про те, щоб високовольтні лінії знаходилися в доброму технічному стані та забезпечували надійне електропостачання наших споживачів.